Біле золото. Карбомід. Всім привіт, всім добрий день. Це з того году остався. Зараз поїдемо поганеньку пшеничку бризнем. У нас похолодало. Холодно капець. Вітер такий холодний. Може, підождем трошки або поки доїдемо, може, трошки втихне. Так що будемо отаку мачмалу вносить. Не знаю, що це таке. Хто пользувався, напишіть, як працює. Чи стоїть, чи не.